Привіт! Я Ірина Цимбаліст, і сьогодні я вам хочу показати неймовірно розкішний об'єкт, багатий на деталі, дуже багато пропрацьовки в цьому інтер'єрі. І це апартаменти в Ж К Obolon Residences, Ж К бізнес-класу і квартира загальною площею сто тридцять метрів квадратних. Тому не забудьте підписатися на наш канал, аби не пропустити найцікавіше. Квартира у нас сто тридцять квадратів і вона передбачена для сім'ї. Там у нас знаходиться прихожа зона, у нас є основна зона кухня, гостина, столова, у нас є санвузол гостьовий, одна кімната дитяча, а також спальний окремий блок, де є своя власна гардеробна та ванна кімната. І почну я з прихожої зони. В загальному концептуально та стилістично квартира у нас в легкій класиці, дуже пастельна, світла. Я завжди кажу, що створена для Ютубу чи Інстаграму. Така невимушена, легка атмосфера. І ми максимально приклали зусиль, аби все підібрати до дрібничок, аби стеля і стіни плавно перетікали в меблі корпусні, а корпусні в меблі м'які і тканини на вікнах та на м'яких речах співпадали до ідеалу. Звичайно, дуже функціональним являється той момент, коли ми передбачили в прихожій зоні шафу для речей повсякденних, а також невеликий пуф, де можна прийти, присісти та роздітися, розбутися. Навпроти прихожої у нас розміщена дуже красива консоль, вона виконана під замовлення, красиві бра та зона зеркала. Двері в нашому інтер'єрі мають особливий шарм. Перш за все, вони нестандартної висоти. В даному виконанні висота два сорок, і саме полотно, зроблене під замовлення, має цікаву форму, а також дуже незвичний колір, який ідеально переходить в колір стін. Багети та молдинги в нашому інтер'єрі виконані повністю під замовлення. Це натуральний гіпс, покритий фарбою. З прихожої зони ми через тамбурний коридор потрапляємо в основну нашу зону. Це кухня, гостина, столова. І тут все пропорційно правильно. Тобто правильна форма зони кухні, правильна площа та зона зони столової, а також гостиної.
І почну я з кухні, адже вона тут як арт-об'єкт, має дуже красиву форму фасадів, неймовірно красивий камінь. І, до речі, це кераміка. Це кераміка, яка у нас на острові, на стільниці та на фартусі кухні. Все виготовлювалося по індивідуальному замовленню, по наших ескізах, все детально підбиралося, ручки, фурнітура, відтінки, які перетікають одні в одні. Функціонал не менш важливий, адже ми передбачили і холодильники. До речі, вони у нас тут відкриваються на серводрайві і не мають ніяких ручок. Також у нас є винна шафа, духова та мікрохвильова. Зона умивальника також у нас функціональна, адже має красивий змішувач на дві водички, на звичайну та фільтровану. Акцентом тут являється острів. Він дуже розкішний, він складний на деталі, тут дуже багато пропрацьовано нашими столярами та меблевиками. Також зверніть увагу, що зону самого острова ми наче виділяємо за рахунок освітлення. Моя улюблена фабрика, неймовірно красиві підвіси, які виглядають, можливо, трошки помпезно, але в даному інтер'єрі вони на своєму місці. З кухні ми переходимо в столову групу, і тут нас зустрічає великий просторий стіл. До речі, він виготовлений під замовлення індивідуально. Нам окремо меблевики виконували ніжку нашого столу, вона має таку рифлену форму заовалену, а стільниця – це той же камінь, та же кераміка, яку нам ставили і на кухню. В єдиній композиції, в єдиному стилі це все виглядає дуже красиво. На столом у нас висять люстри. Вони також красиві, романтичні, з хрусталиками, ніби легенькі такі виглядають, але в той же час забирають на себе окремі погляди. Хочу розказати про зону ті ві навпроти дивану. Дуже незвична композиція. Тут в центрі ми бачимо натуральний камінь панно. Знизу під камнем у нас натуральний біокамін, і під нього ми робили окрему тумбу. А зліва та права ми бачимо м'які стінові панелі. Це набук, і виготовлені вони під замовлення нашими меблевиками компанії ем ка. Біля набукових панелей у нас розміщені молдинги, пофарбовані в колір, і в центрі нас зустрічають бра іспанського бренду.
Диван в нашому інтер'єрі наче достатньо скромний, красивий такий благородний відтінок, спокійний, але форма досить незвична. Ми її повторювали з італійського бренду, але чому робили під замовлення? Тому що саме в цю модель дивану нам потрібна була бельгійська розкладка для повсякденного сну. Для замовників це було найважливішим моментом. На підлозі в основній зоні нас зустрічає керамограніт іспанський, а вже зона ті ві, диванна зона, у нас відокремлена натуральною паркетною дошкою. І таким чином ми відокремили дві зони, тобто зона відпочинку і активна зона. Дуже люблю в наших інтер'єрах використовувати трекове освітлення. В даному випадку воно скритого монтажу, і самі колби підсвітки, вони латунь, і це виглядає як арт-об'єкт. Дуже багато саме запитів за це освітлення, і так, це є прикрасою даного інтер'єру, але достатньо і хорошим функціоналом. Дуже важливо, аби текстиль був також практичним. І саме тому дуже часто в зоні активних дій, так сказати, в кухні, столовій, гостинній, де дуже часто зустрічаються господарі і гості, ми використовуємо велюр, тому що велюр є максимально практичним матеріалом. В всіх апартаментах, мабуть, найулюбленішим особисто моїм місцем являється гостьовий санвузол. Мабуть, за те, що тут незвичне поєднання керамогранітів і є багато акцентів. В даному випадку акцентом являється зелений керамограніт, який як малахіт просто красиво виблискує і виглядає дуже святково. Він у нас розміщений в зоні душу, а також основний керамограніт вже по всій іншій частині санвузла. Коли ми відчиняємо двері, нас зустрічає зона унітазу. По технічним характеристикам це не є дуже добре, ми це добре розуміли, але по-іншому, на жаль, тут не можна було спроєктувати. Тому ми саме на зону унітазу приділили дуже велику увагу, аби це було не просто функціонально, але і дуже красиво.
Зверху ми бачимо шафа, яка плавно перетікає фасадом, який зашиває нашу інсталяцію. І все це підсвічується як арт-об'єкт. Зона душу, зверніть увагу на цікаве скло. Це не просто скло, це, скажімо так, поєднання прозорого скла з сатином. І таким чином ці полосочки додають динаміки та розширюють дану площу. Хочу звернути вашу увагу також на зону умивальника. Сам умивальник у нас шістдесят сантиметрів, не так багато, але нам вдалося розмістити тут повноцінну вбудовану, скажімо так, частину, пенал, де ми розмістили і пральну, і сушильну машину. В цих апартаментах є кімната сина. Це достатньо дорослий хлопець, і не можна назвати його дитиною, тому інтер'єр ми опрацьовували вже як для дорослої людини. Так як це чоловік, ми кольори трошечки зробили іншими, ніж в загальному інтер'єрі, хоча вони гарно пасують і в загальній концепції. Сіра гама трошки брутальніша, ми використали тут уже дерево, і відповідно в нас є красиві форми, текстури, і це все в поєднанні виглядає дуже динамічно. Звичайно, дуже важливим є те, що кімната має бути функціональною. Ми не забули про те, що в нас має бути місце для речей, і таким чином ми спроєктували повноцінну кутову гардеробну. Найкрасивішим, мабуть, елементом цій гардеробні являються саме розсувні двері. Вони повністю з алюмінія і виглядають дуже достойно, але попри те, що вони красиві, вони ще й функціональні. Всередині гардероб ми, скажімо так, спроектували максимально функціонально, передбачивши абсолютно усе. Штанги для коротких речей, ящики, полиці, а також полиці для взуття та, можливо, якихось коробок. Дуже, мені здається, цікавим являється те, що коли гардеробна двері розкриваються, то кімната стає набагато більшою, тобто поєднується це все. А двері, коли зачиняються, то, в принципі, кімната візуально ділиться абсолютно на дві окремі площі. Зона ліжка також у нас багата на деталі. Взагалі ми любимо деталі, да, і приділяємо цьому багато часу. А так у нас з'явилися панелі гіпсові, які, в принципі, поєднуються в цілому з концепцією всього інтер'єру. А також у нас є шпоновані панелі. Тобто таке, знаєте, Поєднання між класикою і сучасністю. Ліжком, яке у нас теж не менш цікаве, воно виготовлене під замовлення компанією-підрядником ем ка. Воно має додаткове місце для зберігання речей і, в принципі, є достатньо функціональним. Навпроти ліжка у нас зона динамічна, яка переходить з пеналів робочого столу і переходить ще плавно в додаткові шафи. Тобто, якщо ми говоримо про функціонал, то в цій кімнаті його аж прям забагато. Освітлення. В даному інтер'єрі ми теж з ним погралися. Тут у нас є трекове освітлення, тут у нас є підсвітки ніж і додаткове освітлення в гардеробі. Тим самим можна, скажімо так, робити динаміку і створювати собі будь-який сценарій та настрій. Підлога в інтер'єрі паркетна дошка, компанія Epiflor, і дуже красивий благородний відтінок. Він виглядає наче, наче таким, що на нього хочеться просто дивитися і чіпати його весь час. І, звичайно, майстер-блок. Не менш красивий, в цілому, як і весь інтер'єр, і складається він, повторюсь, з спальні, власного гардеробу та своєї ванної кімнати. І почну я з зони спальні, тобто ліжка. Воно у нас дуже динамічне, дуже цікаве, виконане по індивідуальному замовленню компанією ем ка. І стіна над ліжком, вона не менш цікава, адже прикрашена латунним профілем, який має лед підсвітку, а всередині у нас декоративна штукатурка. Всі інші стіни у нас фарбовані і е, виконані з гіпсових молдингів. Навпроти ліжка у нас е, зона туалетного столику з красивим дзеркалом і ті ві-тумбою. Все також виготовлено під замовлення. Ну і, звісно, гардероб. Гардероб – це та ж компанія, що і гардеробна хлопця, сина. Це компанія Happy Room. Вона ідеально справилася з завданням, адже зробила максимально функціональним гардероб, при тому, що там небагато і невелика площа. Красиві двері, вони являються певним арт-об'єктом саме в цій кімнаті. Чому? Тому що на фасад ми використали скло флус, яке має таку, знаєте, форму і динаміку, і особливо це дуже гарно, коли вмикаєш вечірню підсвітку всередині гардероба. Текстиль в цілому доповнює наш інтер'єр. Тут саме ми його вибирали по таким характеристикам, щоб він не брав на себе увагу, да? Тому що у нас багата акцентна увага саме на зону ліжка, на зону навпроти, тобто зону ті ві, і сам текстиль він вже мав якби доповнювати і додавати затишку саме цій кімнаті.
Ну і на завершення хочу вам показати нашу ванну. Дуже красива, дуже ніжна, така легка і невимушена. Площа тут близько десяти метрів квадратних, досить хороша, скажімо так. І, відповідно, коли ми відчиняємо двері, нас зустрічає зона умивальника. Зона умивальника у нас складається з самого умивальника. До речі, ми його зробили під замовлення також. І сам умивальник у нас щільовий, виконаний з акрилового каменю. Зліва та справа ми маємо досить функціональні пенали, і е, вони мають додаткову підсвітку. Саме там, мені здається, можна зберігати косметику, будь-які там свої особисті речі. І, як на мене, це мрія кожної господині. В цьому санвузлі ми вже поставили повноцінну ванну. Ванна ПА, Прибалтика, дуже обожнюю і люблю цей бренд. Вона стоїть на підлозі, відповідно, змішувач тут у нас іде зі стіни, і це все дуже легко виглядає, як на мене, воно не забирає додаткових поглядів. Звичайно, ми не забули тут про полиці з підсвіткою, адже дуже часто буває так, що нема куди ставити косметику. Тому тут ми це передбачили і продумали заздалегідь. Ну і, звісно, зона унітазу. У нас красивий керамограніт перетікає в полички з підсвіткою додатковою, і, в принципі, це, повторюсь, дуже функціонально. Так як ми дуже полюбляємо використовувати різнопланове освітлення, різні сценарії, тут також ми про це не забули. Тобто у нас є основне світло, воно у нас точкове в даному випадку, а також лед освітлення. Це дзеркало, це підсвітка меблів, а також підсвітка самих ніж. Також незначну роль, але відіграють у нас полотенце сушарки. Саме в цьому санвузлі вона невеличка, аби не забирати лишній простір і, до речі, дуже функціональна, тому що ми її повісили саме над ванною. Тобто рушник, який е, сохне, він поряд саме з ванною і дуже зручно цим користуватися. В цілому ми дуже задоволені результатом. Дуже багато вкладено сил, ресурсів, і як дизайнер я задоволена собою, задоволена командою. Тому нам важлива і ваша думка, як вам сподобалась чи не сподобалась дана квартира. Не забувайте коментувати, ставити лайки, вподобайки і, звісно, підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіше.